Макс Проців, півзахисник Тернопільської "Ниви". Як тобі сьогоднішня гра? І розпочався вже другий етап тренувальних зборів. Важко, як взагалі себе почуваєте?
Так, проходить сьогодні третій день других навчальних тренувальних зборів. Зранку була гра в нас, пройшла досить вдало, я так вважаю. Перший тайм був досить інтенсивний, провели на нуль, так як кажеться в футболі. Другий тайм вже чуть-чуть підсіли ножки, адже ми під навантаженням, де два тренування в день. Готуємося до сезону.
Е, Сьогодні багато забитих голів, і два з них забив молодий нападник Вольський. Е, Ти віддав одну з гольових передач. Як оціниш гру молодого хлопця?
Втягується молодий, його чуть-чуть, чому, по чуть-чуть йому допомагаємо, він втягується, розуміє принципи, вимоги тренерського складу і, як це показує, виливається в два забитих гола.
Сьогодні у вас ще буде вечірнє тренування. Ну, загалом, якщо взяти навантаженість першого тренувального збору і ось другого, вже він у вас розпочався, як оціниш?
Е, ну, перший збір буде відрізнятися, відрізнятися від другого, тому що перший збір ми набігаємо кілометраж, а в другому буде вже більш така силова, винослива робота. Е, третій день, поки не можу нічого сказати, сьогодні вечором буде тренування, будемо відновлюватись і готуватись далі до подальших ігор.
Якщо говорити особисто про тебе, на скільки відсотків ти вже фізично готовий до сезону?
Важко сказати, важке запитання, все, що можу сказати, це готуємося.
Ну, по відчуттях, по відчуттях там.
На відсотків сімдесят п'ять вісімдесят.
Ага, тобто вже ось-ось на пік якраз форми.
Ну, на початок сезону вийдемо.
Супер, дякую тобі за коментар.
Дякую.